Натрапила в ленті на ще один міф. Одна жіночка розказує, що українські жінки і працюють, і готують, і все роблять, і заміж до тридцяти років мають вийти і дітей народити, а потім раз в п'ятдесят інсульт, в шістдесят рак, ну неважно там, як воно цей, і все. А от європейські жінки, бабця у вісімдесят років буде пити вино, курити і жити собі щасливо. А може, причина в тому, що у них стресу нема, а в українських жінок стрес є? Може, ми забагато на себе беремо, а європейські жінки ні? Так ось, я хочу розвіяти цей міф. Європейські жінки так само працюють, вони ще більш горді, тому що вони не шукають собі чоловіка, який би їх забезпечив. Вони все за самостійність. Коли я працювала на фабриці в Іспанії, я наливала десятилітрові каністри продукцію п'яти. Вони хотіли, щоб я наливала двадцять літрів. Я казала: ні, стільки я наливати не буду, піднімати ти двадцятилітрову каністру ні. А вони мені казали: а чому? А наші жінки іспанки наливають. А потім приїхав камйон, фура, камйон, е, і кличе мене: дивися, дивися, наші жінки на фурах їздять. А коли ми зайшли в під'їзд, і жінка тягнула чемодан великий, мій чоловік їй допоміг занести до ліфту, вона йому так дякувала, дякувала, вона на нього такими очима дивилась, дивилася, бо їм там навіть ніхто не допомагає, і вони так само працюють, все роблять, дітей вирощ-, ростять. Звідки таке, ви там подивляться, попадуть на роботу до якоїсь панянки, що вона там е, нічого не робить, сидить у вісімдесят років, але ви не знаєте, що, яке життя вона мала до вісімдесяти років. А то, що у нас е, скоріше помирають, а там довгожителі, тому що генетика така.